Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми і сьогодні продовжую зелену тему свіжих ароматів, але сьогодні буде не м'ятні аромати, як минулого разу, а чайні парфуми, про які вже на каналі у мене запитували, щоб я зробила підбірку саме чайних парфумів. І сьогодні, мабуть, всі зірки склались так, щоб я нарешті про них розповіла. Тож, чайні парфуми – це одні з моїх улюблених просто ароматів. У мене обов'язково хоча б один чайний парфум має бути вдома, якимсь я постійно користуюсь. Це повело ще з дитинства, бо моїм найпершим парфумом взагалі в житті це була підробка на зелений чай Elizabeth Arden. Я ще тоді не знала ні про Elizabeth Arden, ні про існування парфуму Green Tea, нічого подібного я не була в курсі, але ось вже в переході десь в метро я зустріла розливайку, і з усіх тих ароматів, що там були представлені, мені найбільше сподобався Green, саме аналог на Green Tea. Коли я стала трохи старша і дізналась про бренд Elizabeth Arden, про те, як вона своїм зеленим чаєм встряхнула парфумерну спільноту, бо це тоді був дуже великий запуск, і він досі дуже популярний і дуже поширений аромат, багато хто його любить і їм користується дотепер. Я була однофлакончицею, користувалась тільки ним. Я зносила кілька флаконів саме зеленого чаю, ще я купувала зелений чай з лавандою, а потім якось, мабуть, я трошки вирісла і почала шукати щось більш якісне. Я не відміняю того, що зелений чай Elizabeth Arden на свою ціну пахне просто чудово, але мені вже хочеться чогось більш класно і якісно звучащого, ніж це було в Green Tea. І саме так я почала досліджувати тему зелених чаїв. Я їх перепробувала дуже багато, щось у мене вже є вдома, щось я ще хочу собі купити. Але в цілому парфум про зелений чай завжди є у мене на полиці. Я вже кілька разів показувала вам свій флакон Annick Goutal L'ile Au The. Це в перекладі «Чайний острів». Авторка надихалась подорожжю по корейському туристичному острову Джеджу Айленд. І Мені дуже подобається цей аромат. Мені не сподобалось те, що я, коли його купляла колись там навесні, це, до речі, старий дизайн, а коли я його купляла колись там навесні, я думала, що це буде в мене аромат на літо, але виявилося, що він найкраще звучить саме взимку і саме в прохолодну погоду, там в якийсь прохолодний демісезон, ніякого літа. Влітку він нагрівається і стає досить таким різким, щільним, неприємним, він не розкривається так, як він має. Чим він мені пахне? Це зелений чай, і тут є цитруси. Гіркі, трохи гіркі і цитруси гіркі, і сам чай гіркуватий. Тобто це міцно заварений чай або такі скручені, щільно скручене листя чаю. Інколи він такий терпкий, що мені навіть здається, що тут є трохи табаку. Ну, табачний лист, чайний лист, десь там в мене видно, воно змішується в одну картинку, і мені інколи пахне табаком. Мені він дуже подобається, але він мені подобається от саме в прохолодну погоду. Тоді він дзвенить і розлітається таким шлейфом неймовірним, і я ловлю на нього багато компліментів. Але саме зараз його носити я не рекомендую, просто показала, що є такий зелений чай, він у мене є, я його ношу і люблю. Рекомендую, справді пахне зеленим чаєм. А ще зелений чай, який мені сподобався дуже, але, як виявилося влітку, він не такий аж класний, я його бризнула собі сюди. Це у мене від Левантику The Merchant of Venice Blue Tea називається. Так, можливо, це не саме зелений чай, але й не чорний, він такий якийсь теж ніби освіжаючий, теж там є трохи цитрусів, але ще тут багато білих квітів. І от якщо в більш прохолодну погоду він пахне саме приємним прохолодним чаєм, то тепер, коли тепло, вилізають білі квіти і пахне мені білими квітами. От неролі. В сліпому затесті я б навіть сказала, що тут є трохи жасмину, чубушнику. От прям кремові білі пелюстки мені вважаються в цьому чаї. Дуже гарнючий флакон. Я ще від Леванту себе потримаю, подивлюся, як він в демісезон, бо мені чесно, мені дуже кортить мати подібний флакон. Мені дуже подобається, в принципі, The Merchant of Venice. У мене вже кілька є в колекції, в гардеробі. І коли я побачила оці флакони чудові з розписом під китайську кераміку, мені аж дуже закортіло мати такий. Але в мене є ще один шанс. У них є в лінійці ще один парфум, Gyokuro називається. І от у мене є фірмовий пробник цього Gyokuro.
Чи є тут картинка? Є картинка саме флакону. Ось така. А цей парфум, навпаки, мені більше сподобався влітку. Це в нас зелений чай з персиком. Персиковий зелений чай. От з цими ароматичними добавками, саме персику солоденького. І чайна ложка цукру. От 100% це солодка тема. І я, напевно, більше б сказала, що це персиковий парфум, ніж чайний. Так, чай тут відчувається добре, але в цілому мені це більше про персик. Так, він приємний, і я ще до нього буду придивлятись, можливо, і пошукаю собі якийсь залишок у флаконі, але поки що це не якась там бажанка, яку мені треба прямо зараз. В цілому цікаве звучання. Хто хоче пахнути персиковим чаєм з цукром, то це до Gyokuro. А які парфуми чайні все-таки можна носити влітку? У минулому відео про м'ятні аромати я вам показувала оцей самий відливантик, в який налито Menta y Menta від Miller et Bertaux, і він пахне м'ятним зеленим чаєм. Прохолодним, приємним, негучним, дуже ніжним. То якщо ви хочете зелений чай з м'ятою, то це Menta y Menta. Які нещодавно в мене відкриття були саме до зеленого чаю. Я вперше познайомилась з Cartier Declaration. Цей парфум вже досить давно випустили, але він, на мій погляд, краще звучить, ніж Elizabeth Arden Green Tea. Більш якісно, більш ювелірно він зроблений. Пшикну цей Declaration собі трохи. Ой, ну, цитрусовий зелений чай, дуже приємний. Тут і мандаринки, апельсинки, лимонки, різні всякі цитруси зі скоринкою, ні, скоринка, зі шкурочкою гіркуватою. Зелений, прям зелений. Ще й травичка якась є, додатково до зеленого чаю ще є травичка. Але от мені на протязі всього звучання він мені пахне саме зеленим чаєм з цитрусом. Дуже приємно, так, він не такий прозорий, як Menta y Menta. Є більш легкі зелені чаї на літо, але і Declaration теж гарний. Він точно унісекс, чоловікам багатьом, я впевнена, він дуже сподобається. Хоча я не відчуваю тут саме якихось чоловічих вайбів класичного люксу. Взагалі, Cartier робить дуже якісно і Для мене це скарби серед люксової парфумерії. Так, це у нас Declaration. Що у нас є ще? Ще більше, мабуть, в чоловічу сторону, хоча для мене теж унісекс. Це у мене в боксі приїхало, я його затестувала. Jade Dragon Shanghai Tang. Взагалі вперше бачу цей бренд, але це дуже класний зелений чай виявився з бергамотом та ветивером. Коротше, саме ветиверу яскравого я тут не відчуваю. Це не такий ветивер відвертий, який мене відвертає. <laughs> А от саме зелений чай терпкий, зі шкуркою бергамоту, тут немає солодких цитрусів, тут вони не такі аж кислі якісь, а більш простий парфум. Зелений чай, шкірки бергамоту і трохи деревинного звучання в базі. Він теж середньої щільності. Можливо, комусь він більш сподобається на демісезон, але і влітку він теж приємно звучить. Як щодо ношення влітку, то він мені більше подобається на чоловічій шкірі. Як щодо демісезону, то взагалі на будь-кому. Не можу сказати, що це якась суперсучасна композиція, яка йде в ногу з часом. Він достатньо давно зроблений, але він не звучить застаріло. Якщо ви десь знайдете приємний флакон за приємною ціною, його можна брати, класний зелений чай. А які ж чаї мені подобаються ще більше за ті, що я вам тільки що розповіла? Я хочу вам показати мініатюру BOIS 1920 Oltremare. Це набагато більш освіжаючий зелений чай для літа. Він пахне також, у нього є цитруси солодкі, у нього є морські ноти. І він пахне мені, є ще трохи ялівцю чи чогось такого. У мене, коротше, від нього враження, ніби я гуляю десь по парку на березі Середземномор'я. Це не пляжний аромат, це не акватичний аромат, на мій погляд, це просто ви десь в парку, і цей парк знаходиться недалеко від узбережжя. От такий вайб відпочинку, легкості, сонячного дня.
Дуже приємний і дуже освіжаючий. І саме влітку в ньому класно. Він легкий, він не щільний, нема в ньому цього. Він справді надає вам легкості пережити якийсь спекотний літній день. В ньому дуже класно, і флакончики з синього скла навіть в мініатюрах, бо не всі мініатюри BOIS 1920 мають дизайн, вони частіше просто в прозорих флакончиках, але саме Oltremare зробили в цьому синьому склі. Мені дуже подобається, я задоволена, він класний, я його ношу з задоволенням. Інший зелений чай, який я думала купити собі чи не купити, не знала, що робити. Він мені здавався якийсь час дуже таким прямолінійним, без гринот, але він дуже стійкий. Це класний зелений чай, який добре звучить влітку, і він дуже стійко тримається, на відміну від багатьох зелених чаїв. Я його собі тут пшикнула. Це Wulong Cha від Nishane, турецький бренд, преміум категорія, звичайно, у нього. З такою стійкістю і з таким звучанням я його бризнула, спеціально замовила, щоб розповісти про нього в цьому відео. І так, він все ще, мені здається, трохи одноманітним. А це терпкий зелений чай. Свіжий. Щось я про нього більш нічого не можу сказати. Можу подивитись в піраміду. Подивимось, що тут у нього в піраміді. У нього дуже прикольні флакончики. Я задивлялась на набір, були набори, там 15 мл хачіват і 15 мл вулонг чай. Я думала, що може я оце в сім'ю куплю, хачіват піде чоловіку, а мені буде вулонг чай. Коротше, тут пишуть бергамот, апельсин, мандарин, ліцея кубеба, середні ноти чай, улун, мускатний горіх, а в базі інжир та мускус. От де тут інжир? Не чую я взагалі інжиру ніяк. Чай улун мені пахне не улуном, а скоріше саме зеленим чаєм, і відчутні гіркі шкірки бергамоту. Так, це є. Терпко, яскраво, стійко, свіжо, приємно. Для мене все, що воно трошки от як стало стіною, як пахне, так і воно і пахне, ніяк не змінюється. До речі, досить гучно. Але Wulong Cha – це один з тих парфумів, які якісний зелений чай, який якісно звучить від початку і до кінця. Можливо, там немає аж такої гри нот, але це дуже достойний варіант до придбання і ношення. Можливо, саме він вам і сподобається. А моє враження залишиться тільки моїм. Nishane Wulong Cha класно.
Ще дуже класно. Це Vilhelm Parfumerie Dear Polly. У чоловіка от така двадцятка. Мені набагато більше подобаються ці двадцятки, ніж їх, ні оці шайби величезні. Бо, по-перше, сотка просто в руці не поміщається, незручно її тримати. Тридцятка, вона зручніша, але, в принципі, цими шайбами незручно користуватись. Просто втримати в руках, щоб пшикнути на себе, це досить важко. Треба ще і зловчитися, щоб не виронити той флакон і не розбити об кахель десь у магазині. Тому обережніше, якщо в магазинах будете їх тестувати, вони такі складно з ними. Коротше, Dear Polly пахне зеленим чаєм з табаком. Я думала, що я хочу його собі, але на чоловікові він звучить набагато краще. Тому чоловік користується ним досить часто, а я просто ходжу за ним і ловлю цей шикарний, довжелезний просто шлейф цього аромату. Теж Dear Polly – це стійкий зелений чай. Я не можу сказати, що він щільний, скоріше, більш таке акварельне в нього звучання, але при цьому він заповнює собою всю кімнату, весь простір дуже дифузний, дуже відчутний, дуже довго тримається і дуже приємний. Ох, цей табачок класний. І він і свіжий, і трошки терпкуватий, і саме оці табачні ноти мені в ньому дуже подобаються. Dear Polly – це просто класний зелений чай. А саме я влітку користуюсь Tea Tonic від Miller Harris. Це дуже свіжий, м'який. Це саме м'який аромат про зелений чай. І от як я люблю про молоду, м'яку, ніжну зелену травичку. Ну, звичайно, він теж з цитрусом. Подивимось, що у нас тут по піраміді. Бо я його так, ну, ношу, а в піраміду давно не заглядала. Ну, тут теж бергамот, лимон, петітгрейн, мускатний горіх, цвіт персика, мате, береза, мускус. Пахне дуже ніжно. От тут немає тієї терпкості, про яку я розповідала в інших ароматах. Він має таке гладке звучання, немає шероховатості листа, немає сухості, він водянистий, у нього є вологість в цьому ароматі. То так, зелений чай з цитрусами. Є, справді, є трохи мате, яке має ще більш таке заспокійливу дію.
І оця в ньому гладкість, цільність композиції і вологість. Саме через це в ньому дуже приємно саме влітку. Він дуже освіжаючий. Так, він теж шлейфовий, але не такий, як Dear Polly чи Wulong Cha. Тим не менш, я не можу сказати, що він тихий, як Menta y Menta. Він стійкіший і шлейфовіший, це 100%. То Tea Tonic, до речі, я його купила на осліп, мені дуже хотілося такий дизайн флакончиків. І я не прогадала, це, мабуть, найдорожчий флакон, який взяла я на осліп, але сказати, що я його взяла на осліп, це було б не дуже вірно, тому що я знаю, що я люблю зелені чаї, я начиталась коментарів, я була впевнена, що так чи інакше я його буду носити, і так і сталося, але він виявився ще класнішим, ніж я насправді від нього очікувала. Tea Tonic – це один з найкращих чайних ароматів, особливо на літо, на спеку, з усіх, що я знаю. Є ще один зелений чай, який я дуже хочу, у мене наразі немає семплу. Я б дуже хотіла його собі мати не в семплі, а у флаконі, причому в повноформатному. Це Memo Eau de Memo. Оце справді люксовий чай зелений для того, щоб ходити в ньому в офіс, для того, щоб вражати. Він прохолодний, він також гладкий і він має тонку нотку шкіри холодної, витонченої. Дуже красива композиція, дуже дорога композиція. Це саме я б порекомендувала бізнес-леді, які хочуть мати якісний парфум на цілий рік, і влітку в ньому буде дуже класно саме в офіс носити, на ділові зустрічі, кудись, коли ти вдягаєшся з іголочки, як то кажуть, то Memo Eau de Memo це дуже, на мій погляд, на жінці він звучить просто вау. Витончено, дуже ізискано. Витончено, воно це слово і є. Так, якщо б мене запитали про дорогі композиції, про чай, щоб справити таке, от саме таке враження, то я б порекомендувала Eau de Memo, а також Neroli Outrenoir від Guerlain. Це їх бутікова колекція. У мене наразі він у пробнику, у фірмовому семплі.
Цей парфумчик я б теж не відмовилась мати собі у флаконі. Але, мабуть, потім, коли у мене Goutal закінчиться, тоді я буду думати про те, щоб купити ще й Neroli Outrenoir. Memo, Eau de Memo в мене, в принципі, в списку, я його, в принципі, хочу, і як побачу гарну ціну і при цьому матиму гроші, скоріш за все, хапану. О, це неролі, це зелений чай з неролі і з мандаринами, апельсинами, солодкими цитрусами, з апельсиновим квітом. А цей парфум, мабуть, для когось він буде більше про апельсиновий квіт і менше про зелений чай. Але для мене це 50 на 50 звучання. Мені подобається, що він гарно розкривається в будь-яку погоду, просто в будь-яку. І навіть у таку спеку-спеку він може вам видати свіжість, холодну свіжість зеленого чаю. Коли я вперше отримала семпл цього аромату, взагалі вперше його спробувала, я їхала, це була зима, і я отримала посилку по дорозі в баню. Ми їхали з друзями в баню, я привезла посилку з собою, мені рвався терпець, я її відкрила, бризнула на себе. Що там скрипить таке? Так. <clears throat> Бризнула на себе цей парфум і пішла, собственно, в баню. А там спека, там дуже спекотно. І я підношу руку до носа, а там просто така свіжість, неймовірна свіжість. І я такого не відчувала. І якщо носити Neroli Outrenoir от просто зараз у спекотну погоду, для мене відкривається дуже багато неролі, дуже багато апельсинового квіту, воно трохи засолоджується. І, можливо, парфум не здасться таким вишуканим, але в шлейфі це просто казка. Скільки я його не носила, завжди компліменти і завжди саме з наголосом, що пахне дорогою жінкою, що пахне вишукано, що пахне дуже приємно. Я не знаю, навіть якщо вам не заходять неролі, просто якщо вам підвернеться цей парфум, спробуйте його бризнути десь далеко від носу і подивитись, який шлейф буде навколо вас літати. От, подивіться, як про нього відгукуються оточуючі люди.
На мій погляд, Neroli Outrenoir – це один з найкращих ароматів саме для дорогої жінки, щоб пахнути вишукано. Вишукано у якомусь брючному костюмі, у платі, на будь-який захід, хоч в коктейльному платі, хоч в театр, хоч в офіс, на ділову зустріч, кудись на рів'єру, куди завгодно. Neroli Outrenoir – це дуже вишуканий парфум. Ось такі чайні парфуми я вам сьогодні принесла, про них я вам розповіла. Сподіваюсь, серед них ви знайшли щось, якусь бажанку, яку тепер хочете затестувати. Сподіваюсь, ви знайдете чайний парфумчик саме до своєї душі. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, бо 38% дивиться мої відео без підписки і дивиться стабільно, то, будь ласка, тицьнете на цю кнопочку. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, які зелені чаї ви носите, які любите, можливо, якісь ви знаєте з цієї підбірки, а якісь ще хочете спробувати, то залишайте відгуки і заходьте в мій телеграм-канал, посилання також під відео. Я там роблю пости майже кожен день про багато чого, про власне життя, про якісь новини, про якісь враження, якісь розіграші, якісь парфумерні картинки, меми, багато всього є. То заходьте і бажаю всім гарного дня і гарного настрою. Бувайте!